23 травня, четвер. Вічна глибина Божого Слова. Мета Бога в тому, щоб відкрити нам свою волю. Це вічна мета. Ефесянам, 3 розділ, 11 вірш. Писання є вираженням Божих думок про цю мету, здійснюючи, викладаючи і роблячи її відомою. Наскільки глибокі його думки, настільки ж глибокі, наскільки глибока його мета, наскільки далеко простягається ця мета, на вічну глибину. У скількох місцях Писання виражена думка про вічну глибину, у скількох уривках, у кожному. Чи потрібні були всі Писання, щоб Господь висловив нам те, що Він хоче сказати нам про свою вічну мету? Були потрібні. Тоді наскільки глибока думка кожного уривка Писання і слова, які використовуються для її вираження, вічна глибина. І щойно хтось уловлює одну з цих думок і думає: тепер я знаю це і зрозумів цей уривок, у мене є істина, у мене є все, що стосується цієї думки. Він закриває свій розум від мудрості пізнання Бога. Вона ставить себе і свій розум на місце Бога і його думок. Людина, яка так чинить, не може більше вчитися. Хіба ви не бачите, що в цей момент вона назавжди закриває для себе можливість вчитися? І людина, яка так чинить, звісно ж, не може дізнатися нічого понад себе і, звісно ж, ніколи не матиме знання про Бога. Вирази думок, передані у викладі писань, подібні до вічних глибин. Тоді яку межу ми можемо поставити собі в їхньому вивченні? Ніякої межі. Хіба це не представляє чудову картину і грандіозну перспективу того, що вічний цілісний розум Божий широко відкритий перед нами для нашого вивчення? І поки всі глибини його не будуть пройдені, ми ніколи не отримаємо право думати, що ми пізнали його вічні глибини. Радісно знати, що в нас є такий предмет для вивчення і такий відрізок часу – вічність, протягом якого ми можемо його вивчати.